Вже третій фактично рік стартуємо в таких непростих умовах, але все ж таки стартуємо, навчання розпочали. А для скількох школяриків воно розпочалося у Львові цьогоріч?
У Львові станом на сьогоднішній день ми маємо 88 тисяч учнів, з яких 8 тисяч – це ті дітки, які з цього року йдуть у перший клас.
А якщо говорити про те, за яким форматом відбуватиметься навчання, тому що деякі школи ще навіть до старту, до 1 вересня, вони не визначились остаточно, то як зараз, скільки відсотків очно, скільки відсотків вдома дистанційно?
Ну, усі школи наші фактично вийшли на очне навчання, за винятком двох шкіл, в яких ще закінчуються ремонтні роботи в укриттях, але вони протягом тижня будуть закінчені. Тому, власне, вони ці перші дні працюють дистанційно. От. А інші школи, вони розпочали навчання, розпочали по-різному, до речі. Є школи, які вчора проводили якісь заходи, є школи, які позавчора проводили заходи, є школи, які сьогодні. Ми це вітаємо. Вітаємо, насправді, що школи мають таку автономію, де вони можуть собі визначати, як вони проводять свято, у якому форматі, тому що якихось особливих рекомендацій немає. От, станом на минулий тиждень ми проводили моніторинг, який відсоток батьків готові, власне, віддати дітей у школи, і ця цифра становила близько 76% батьків, які за очне навчання. Лише 10% за, власне, лише онлайн навчання, ще велика частина не визначилася. Ну і також цей невеличкий відсоток батьків, які обрали екстернатну або сімейну форму навчання, це швидше пов'язано з тим, що вони, власне, знаходяться за кордоном.
Пане Андрію, ось ще таке питання. Ситуація з кількістю школярів, дітей шкільного віку у Львові і в області має певну динаміку. Евакуаційні потяги продовжують прибувати і разом з дорослими прибувають ще і ще діти. Ну от у нас є інформація про 2000 дітей-переселенців, які навчатимуться у місцевих школах. Можливо, у вас є більш точна цифра. І питання, чи вистачить на всіх місць, чи школи не почнуть лускати, ну, там, де навчання буде в очній формі. Ну і зрештою, укриття теж розраховані на певну кількість дітей, чи не так?
Це все дуже відносні цифри, насправді, оскільки якщо ми з вами маємо цього року цифру близько 88 тисяч учнів наших шкіл, то минулого року вона була більше, ніж 87. Тобто фактично, якщо брати в порівнянні з минулим роком, кількість учнів не збільшилась навіть на тисячу. Тобто так, до нас прибуло близько 2000 учнів з інших областей, які цього року пішли у наші школи. Але ми розуміємо, що велика частина і наших учнів виїхала за кордон. Тому, власне, воно десь виходить абсолютно на рівень минулого року. Так, трішки цифра є більшою, але вона не є настільки більшою, що вона критично вплинула. Якщо ми з вами маємо 127 шкіл і приблизно 1000 дітей, це 10 дітей в одній школі. Тобто це не є критична річ, яка впливає, власне, на діяльність школи.
Тобто приблизний паритет, який зберігається.
Абсолютно так.
А тоді питання про людей, для яких школи стали прихистком, адже ми знаємо, що чимало переселенців були розміщені в будівлях шкіл. Як тепер з цим? Чи там, де школи Ну, залишаться в онлайн форматі, ці люди продовжитимуть там мешкати, чи будуть прийняті якісь інші рішення?
Ну, у наших навчальних закладах ще фактично з початку липня вже не проживають мешканці, тому що міська рада силами адміністрації, власне, шукала альтернативу для кожного, хто проживав у школах міста. Тому на середину липня в наших школах вже не було людей, так, і школи вже активно, власне, готувалися до початку навчального року. Так, ми розуміємо, що, можливо, може бути так ще одна хвиля. І ми теж маємо якийсь резерв, ми теж визначили навчальні заклади, у яких у випадку справді якоїсь нестабільної ситуації ми зможемо знову ж таки допомагати нашим громадянам і поселяти. Це в більшості все ж таки стосується, наприклад, де будівлі спортзалів чи інших приміщень є відокремлені від школи, мають окремі входи. От. Але це знову ж таки є досить такий резервний варіант, тому що місто шукає зараз можливості, ремонтує гуртожитки, щоб навіть якщо в нас буде ще одна хвиля, велика хвиля людей, які будуть приїжджати сюди, то щоб, власне, школи і навчальні заклади були вже, ну, таким абсолютно резервним варіантом, а щоб люди все ж таки поселялися в ті місця, де їм, зрештою, в першу чергу комфортніше, тому що все ж таки спортзал школи – це не є зовсім те місце, де зовсім комфортно проживати.
Продовжуючи тему укриттів, і вона так переплітається з тією, яка вже трохи забута, але досі залишається актуальною. Укриття – це контакт, так? Тому що в території, окей, навіть більш-менш великій, але перебуває одночасно велика кількість людей. Ми трохи забули про ковід, але він не забув про нас. Раніше навчальні графіки визначала епідеміологічна ситуація. Як із цим зараз? Як будете дбати про безпеку ще й інфекційну в укриттях?
Ну, найперше, звичайно, що ми будемо користуватися рекомендаціями нашого управління охорони здоров'я. Тобто вони моніторять повністю ситуацію, яка є з ковідом, і ми теж спілкувалися з керівництвом управління охорони здоров'я для того, щоб розуміти, яка є ситуація, тому що батьки теж задають ці запитання. І останні дані, які нам сказали, що зараз не є критичною ситуація, і особливо вона не є критичною, власне, в частині захворювання дітей. Тобто лише буквально там 2,5 десятка дітей у Львові мали ковід там за цілий місяць, і це практично жодна дитина не перебувала на лікуванні, тобто у легкій формі. Тобто ці цифри, в принципі, говорять, що зараз ми маємо стабільну ситуацію, яка не мала би впливати на скупчення дітей. Якщо ситуація, звичайно, буде погіршуватися, то ми вже в такому робочому режимі будемо це консультуватися, звичайно, з управлінням охорони здоров'я і будемо з ними вирішувати ті виклики, які будуть перед нами.
І ще один виклик, але виклик, який фактично є досягненням, повідомив мер міста, що Львів став першим таким містом в Україні, де запроваджують електронну систему для всіх шкіл. Ну, принаймні, це така заява, що це перше місто в Україні. От поясніть, що це, як воно буде працювати і який від цього зиск.
На мою думку, це насправді революційна річ в системі нашої шкільної освіти у місті, тому що ми запроваджуємо у всіх навчальних закладах електронний журнал, він же ж є електронним щоденником. Це є неймовірна річ в плані комунікації. Комунікації а між вчителем і учнем, б між вчителем і батьками, між адміністрацією і батьками, між вчителями між собою і в тому числі між дітьми. Тому ми довго вже це пропрацьовуємо, це вже не перший місяць, коли це впроваджується, і ця ідея давно була і почала впроваджуватися. Зараз вона вже є на такій фінальній стадії, де вже батьки під'єднуються, учні під'єднуються, вчителі під'єднуються. І тому ми з цього року, що є справді, я вважаю, абсолютно революційним, уявіть собі, що в жодній школі нашого міста немає паперового журналу, який всі звикли.
Пане Андрію, дякуємо за вичерпні відповіді.